Усім вітання, любителі футзалу та спорту загалом. Вінницька міська територіальна громада продовжує ставати прихистком для всіх аматорів, які в нелегкий для України час знаходять віддушину в рамках спортивного гарту. Оглядаємо матчі шостого туру третьої ліги, які в повному обсязі відбулись минулими вихідними. В даному дивізіоні останнім часом мінімум розгромів, ну а команди, яких записали до когорти аутсайдерів, все частіше набирають очки, хоч і здебільшого ділячи їх між собою. Ягуар Козак Плюс. Центральним матчем туру розпочались не лише змагання третьої ліги, а й загалом футзальні вихідні на Аквавін. Традиційно калинівський Ягуар вийшов на поєдинок зарядженим виключно на перемогу. Втім, і найближчий конкурент команди Олександра Дзюбенка у турнірній таблиці був готовим до битви. Власне, Козак Плюс запропонував доволі примітивний стиль в атаці, закидаючи ледь не за кожної зручної нагоди на стовпа. Однак саме ця тактика дала змогу повести в рахунку та вивести суперника на емоції, в результаті чого вилучення Сергія Коломійця за рахунку 1-1 в дебюті другого тайму загострило ситуацію на паркеті до максимуму. Ще в кінцівці першої половини гри Ягуар двічі не реалізував 10-метрові, адже козаки перебрали фолів. Шквал же жовтих карток у таймі другому закінчився тим, що калинівчани таки довели власну перевагу до розгромної, оформивши три голи протягом 9 хвилин. Слід віддати належне й Козаку Плюс, який не був би собою, якби склав зброю у даній ситуації. Підопічні Бориса Саюка навіть після вилучення голкіпера встигли до сирени відзначитись двічі, тому заключні секунди матчу знову видались нервовими та сповненими емоцій з обох сторін. Втім, лідер третьої ліги таки відстояв свою чергову перемогу, яка стала для Ягуара вже п'ятою поспіль. Прометей Фенікс. А ось на другу сходинку перед новорічною паузою у дивізіоні вийшов ще один калинівський колектив, а саме Фенікс. Проте легкою перемога над Прометеєм для команди Юрія Винокурова аж ніяк не була. Протягом трьох чвертей ігрового часу колектив, який йде на дні турнірної таблиці, не просто виглядав достойно на тлі більш молодого та швидкого суперника, а й відповідав голом на гол. Це залишало інтригу до самої кінцівки. Причому не можемо сказати, що взяття воріт від ріелторів виглядали випадковими. Одне з них взагалі було оформлене в результаті домашньої заготовки на стандарті. Звісно, у кінцівці Фенікс таки забрав перемогу і навіть добився розгромної переваги за рахунком. Однак прогрес у діях Прометея в останніх турах ми також не можемо залишити поза увагою. Ця команда ще побореться за збереження прописки, тому друге коло повинно бути вельми цікавим.
Атлетик 2011 Нангу. Ще один матч антиподів, який цього разу закінчився на користь досвіду, а не молодості. Курсанти Академії Нацгвардії добре налаштувались на гру після заслуженої нічиєї з Літином у минулому турі. Втім, цього разу вразити ворота суперника їм так і не вдалося. А ось Атлетик 2011, витримавши стартовий спурт суперника, у другому таймі оформив взяття воріт двічі. Таким чином, голи Дениса Марценюка та Олександра Мажарова подарували атлетам вже третю перемогу в сезоні та проміжне п'яте місце в таблиці. Команда Нангуш після того, як Скіф знову не програв, опустилась у зону вильоту та наразі випереджає лише Прометей. Вже з нового року підопічні Юрія Білошенка будуть намагатись виправити ситуацію на краще. Роксана Біофарм. Для літинського Біофарма шлях у цьогорічній третій лізі аж ніяк не обіцяє бути легким. Саме тому колектив Тараса Мальченка з кожним туром все серйозніше підходить до процесу та демонструє кращий кількісний збір гравців. Щодо Роксани, то її стрімкий прогрес від туру до туру також очевидний для всіх, хто прискіпливо слідкує за чемпіонатом. Однак у конкретно цьому матчі відносно високий рівень взаємодії підопічні Святослава Цюбки демонстрували лише епізодично. Виною тому суперник, який діяв зосереджено та впевнено. Олександр Іщук та Сергій Савчук обмінялись голами вже у дебюті. Надалі Ткачук Владислав вивів літинський колектив уперед. Проте Заяць Антон перед самою перервою знову зрівняв результат. В другому таймі забивали уже виключно чорно-білі. Іщук оформив дубль, а через 10 хвилин Вадим Мельник зробив гандикап Біофарма більш комфортним. Роксана, звісно, може залишатись розчарованою результатом, однак потенціал для подальшого зростання у команди точно є. GC Барбершоп Скіф. На контрасті з попереднім матчем зустріч андердогів виглядала значно менш якісною. Суттєвий відсоток браку як при побудові атак, так і в рамках їх завершальної фази. Ось що характеризувало протистояння GC Barbershop та немирівського Скіфа. Проте передбачити перспективи нульової нічиєї зі старту було очевидно важко. Перший тайм залишили за собою підопічні Черниша, які мали забивати три, а то й чотири голи. Однак щоразу не вистачало якоїсь дрібниці. У барберів також було два вбивчих шанси, які нівелював голкіпер немирівчан Кривіцький Ярослав. По перерві Немирів знову більше володів м'ячем, проте вбивчі шанси, які змарнували Олександр Петриченко та Віктор Жак, досі стоять перед очима саме вболівальників GC Barbershop. Також можна пригадати епізод, в якому скіфів відверто виручили рефері, що поспішили зі свистком та не дали гравцям у фіолетовій формі закінчити гольову атаку.
Четвірка команд, які перебувають у нижній частині таблиці, ймовірніше за все поведе боротьбу за виживання. Роксана ж наразі виглядає окремою бойовою одиницею всередині таблиці, підпираючи групу очевидних кандидатів на підвищення в класі. Проте попереду нас чекає ще дві третіх частини сезону, матчі якої відбудуться вже в 2024 році. Станом на сьогодні усі наші думки разом із українськими воїнами, що боронять неньку на передовій. Звісно, морально футзалісти та спортивні вболівальники Вінниці та околиць мають бути готовими змінити військових вже найближчим часом. Проте, поки ми тут і займаємось улюбленою справою, давайте робити це якісно та гуртом. А також дружно допомагати фронту фінансово, зокрема закриваючи збори на дрони FPV.